Почали. Так, добрий день всім. Ми знаходимося на даху церкви Олени та Єлизавети.
На даху. Так, ми хочемо всім сказати, що це дійсно а, гарний краєвид, ніколи тут не були і, чесно кажучи, це вперше.
Кльово.
А, розкажемо про частину вчорашнього дня. Вчора ми були в театрі Заньковецької, на театрі «Циліндр».
Так.
А, без антракту, в принципі, дуже цікава тема, але дуже-дуже тонка.
Це було на дві години.
В принципі, так, вона була дивна і тонка, і над цим треба замислюватись, задумуватися, як ви себе ведете, і як отримуєте гроші, і взагалі те, що ви хочете.
Так. Саме це.
А зараз ми стоїмо на даху. Сьогодні ми були в соборі Святого Юра, який там треш далі від нас можна побачити.
Погода, як ви бачите, дуже чудова, але віє вітерець і сонечко спряталося.
Так, погода.
Але що,
Але, чесно кажучи, це не, не зіпсує нам гарного настрою навіть те, що завтра буде дощ. Дощ у Львові це, в принципі, нормально.
буквально до цього.
Тому, що вам хочемо передати, сказати, що в нас ще сьогодні культурна програма.
Так.
А,
Можемо сказати ще, що до цього ми були на кладовищі Личаківському і, і в церкві, яка вон за нами там.
так, ми сьогодні були на Личаківському кладовищі і в соборі Юра, де ми були в крипті.
Юра.
До речі, сьогодні у нас якось все по, а, по, церк...
Церковному.
так, по церковному, по могильному, мабуть. Тому хочемо побажати вам а, гарного настрою і всім па-па, слідкуйте за нами.
Па-па.